Україна отримала від Німеччини першу надсучасну систему протиповітряної оборони IRIS-T. Чому це дійсно крута новина? Як ППО захистить українські міста і на які ще сюрпризи слід чекати? Дізнайтесь у цьому ролику. Мене звати Юрій Бібік. Усім привіт, друзі. Отже, міністр оборони України Олексій Резніков заявив про початок нової ери протиповітряної оборони в Україні. Процитуємо. IRIS-T з Німеччини вже тут. На підході американські NASAMS. Це тільки початок, і нам потрібно більше. Немає сумнівів, що Росія є терористичною державою, існує моральний обов'язок захистити небо над Україною, щоб врятувати наших людей. Кінець цитати пана міністра. IRIS-T – перша із чотирьох обіцяних німцями зенітно-ракетних комплексів. Насправді, перші дві системи ми мали отримати до кінця поточного року. Ще дві на початку майбутнього двадцять третього. Принаймні так обіцяла нам посол Німеччини Анка Фельдгузен. Але після ракетних атак з боку Росії процедура пришвидшилась, і німці вже дали перше ППО. На озброєння Бундесверу IRIS-T прийняли у сімнадцятому році. Надсучасне ППО є лише у декілька країн, насправді, друзі. Це Норвегія, Швеція, Єгипет, тепер і ми, українці. Два слова про саму систему. Значить, пускова установка має вісім ракет. Пуск відбувається вертикально для можливості обстрілу цілей на всі триста шістдесят градусів. Для розгортання цієї установки на позиції потрібно до десяти хвилин. Одночасний обстріл декількох цілей досягається швидким пуском одразу декількох ракет. Перезаряджається все за п'ятнадцять хвилин. Пуск ракет керується дистанційно, а сама установка повністю автоматизована. Тепер ми чекаємо на NASAMS зі Сполучених Штатів, які вже анонсував Резніков. В Вашингтоні також заявили, що працюють над прискореним постачанням Україні таких систем. Що таке NASAMS? Якщо коротко, це установки, які захищають президентів США. Норвезька зенітно-ракетна система з американським радаром може випустити сімдесят дві ракети за дванадцять секунд. Вона збиває все – літаки, гелікоптери, крилаті ракети, дрони. Її використовують дванадцять країн світу. США, до речі, взяли її на озброєння як один із видів захисту Білого дому. Американці вже почали процес доставки перших таких двох систем NASAMS, і він завершиться, як вони самі обіцяють, в найближчому майбутньому. Стежимо за розвитком подій разом, друзі. Спасибі, що ви з нами. Чекаємо на підписку і коментарі під цим відео. Ще побачимось.